Добрий день всім! Пропонуємо вам роздивитися нашу нову колекцію сто відсотків блекаутів. Тут двадцять шість відтінків. Зараз я прогорну цей невеличкий каталожок для того, для того, щоб ви побачили, які є відтіночки. Це самий світлий відтінок, фактура тканини під мішковинку, що з лицевої сторони, що з, зі зворотньої. Вона має сто відсотків захист від сонця. Ось вам приклад. На телефоні горить фонарик, ліхтарик, і бачите, тканинка зовсім не пропускає світло. Поїхали далі. Це самий світлий відтінок. Тут йдуть декілька сірих відтіночків. Так, пішли бежеві. Відео не дуже зовсім негарно е, відображає колір, але максимально е, дає. Коричневі, декілька відтінків. Ось такий теракот. Це скоріше гірчичний, не, не передає. Тут на екрані він дуже яскравий, а так він більш теплий. Бордо. Це е, якийсь лілово-бусковий, е, схожий на м'яту, блакитний, морська хвиля, е, голубий наближений до джинсу, ще один голубий, синій, його ще називають неві, блакитно-сірий. Тут знов пішли сіренькі відтінки різні. Так. Ось і, і сіро-бежевий. Ці тканини, вони дуже гарно підходять саме для римських штор, тому що вона якби і м'яка, але якщо робити склади на тасьму, то вони не дуже гарно будуть викладатися. Для римських штор чудово. І також ці тканини дуже гарно підійдуть на штор, для штор на люверсах. Вона достатньо цупка для того, щоб складалась така гарна вертикальна складочка. Якщо вас цікавить, звертайтесь, будемо замовляти. Ці тканини є в наявності в Києві, в Києві майже всі. Якщо якоїсь немає, то е, термін очікування приблизно біля місяця. Тканина виробляється в Бельгії. Колекція Casa Mia. Всім гарного дня!